Добрий день, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні я розповім вам про нове поповнення своєї бібліотеки. Я розповім про історичний роман українського письменника Антона Хижняка «Данило Галицький». Цю книгу я купив буквально декілька днів тому. Ось вона, це видання тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Серія «Бібліотека української радянської прози». Ось так. Титульні сторінки. Антон Хижняк, Данило Галицький. Видавництво художньої літератури Дніпро, Київ, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Передмова. Тираж п'ятдесят тисяч екземплярів. Антон Федорович Хижняк – це український письменник. Він народився в тисяча дев'ятсот восьмому році на Харківщині, помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Хижняк належав до совітської номенклатури. Він був журналістом, комуністом, працював у редакціях різних газет. У тисяча дев'ятсот сорокові — тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки він був редактором газети у Львівській області і був членом Львівського обкому Комуністичної партії України. В основному він писав різноманітні публіцистичні статті, нариси, займався звичайною совєтською партійною і державною діяльністю, брав участь у колективізації, в боротьбі з ОУН-УПА, але у вільний час він писав художні твори. З усієї художньої спадщини Антона Хижняка єдину цінність має історичний роман «Данило Галицький». Цю книгу Хижняк написав у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках, тобто за часів правління Сталіна. Про що цей роман? Ну, зрозуміло, що цей роман про видатного українського державного діяча, про короля Русі Данила Романовича. Ну, автор називає, згідно із російської і совєтської історичної традиції, називає Данила Романовича Данилом Галицьким. Називає його Галицько-Волинським князем, і коли навіть згадує про те, що Данило Романович коронувався е, королем Русі, то Хижняк описує це як такий м- трагікомічний епізод, який не мав ніякого значення. Роман складається з трьох книг. В цьому романі розповідається про все життя Данила Романовича, починаючи з тисяча двісті п'ятого року, коли загинув його батько Роман Мстиславич, і закінчуючи смертю Данила Романовича у тисяча двісті шістдесят четвертому році. Хочеться відзначити доволі таку непропорційність книг роману. Наприклад, перша книга, в якій розповідається про дитинство і юність Данила Романовича, як ми бачимо, ну фактично вона більшу частину роману ем, займає, таке непропорційно велика. А от друга і третя книги, в яких вже розповідається про події і монгольської навали, і боротьби за об'єднання Галицько-Волинської держави, і коронація Данила Романовича, то ці книги, ну, скажімо чесно, не дуже великі. Особливо третя книга, вона Трохи більше ста сторінок займає, при тому, що в третій книзі оповідається про такий багатий подіями період, починаючи з тисяча двісті сорок п'ятого року. Це і битва під Ярославом, і поїздка Данила Романовича в Орду, його боротьба з татарами, його коронація, але описується це дуже уж коротко. З мінусів книги це треба зазначити, що ну, Хижняк, він був журналістом, і це доволі негативно певною мірою сказалося на його книзі. Тут навіть трошки якісь певні плакатні образи, певна публіцистичність, такі публіцистичні, історико-публіцистичні вставки. Роман написаний згідно офіційної російсько-совєтської ідеології. Дуже велику увагу приділяє автор боротьбі Данила Романовича із тевтонськими лицарями, з Польщею, з Угорщиною. Доволі детально описує, наприклад, перемогу Данила Романовича у битві під Дорогичином у тисяча двісті тридцять восьмому році над тевтонськими лицарями. Ось, наприклад, уривок про тевтонців. Тамплієри, облишивши гадку про гріб Господній, збиралися на північ до Балтики, там треба було прогна-, проганяти людей з їхньої віковічної землі, розчищати шлях пожадливій навалі німецьких баронів. Потрібні були вбивці, які б забули про серце, про людяність. Такі вбивці знайшлись, це були тамплієри. Вони перебралися на береги Вісли. Одна була їхня мета, одне було прагнення – рухатися на схід, хапати землю для тих, що стояли вище від дикунів. Дикунами вони вважали мешканців прибалтійських земель. А що господарі землі не хотіли її віддавати, господарів можна було різати, палити, винищувати. Автор цього роману Антон Хижняк, він, зокрема, так е, описує, що Данило Романович, він був таким союзником Олександра Невського, що Олександр Невський, який, як відомо, був ординським сатрапом, а в Хижняка в романі Олександр Невський – це такий е, борець проти Орди, найголовніший на Русі, і Данило Романович весь час із ним радиться, як боротися з Ордою. Е, ну, як я вже говорив, коронацію Данила Романовича Хижняк описує в такому трагікомічному стилі. Наприклад, ось о, е, промайнуло дорогичинське коронування і забулося те непотрібне слово «король». Лише у грамотах до папи підписувався цим титулом Данило, а вдома на Русі усі звали його князем. Правда, спочатку, як тільки довідалися про коронування, прикро було Данилові, бо не раз йому відверто в очі кидали образливі слова, докоряли і бояри, і прості е, люди. Ну і далі тут описується, що Данило Романович, для нього Олександр Невський був важливіший, ніж королівський титул, і взагалі Данило Романович тільки покладався на Олександра Невського. Ну і багато тут описується і боротьба з монголами, і боротьба, як тут пишеться, з польськими панами, з угорськими баронами, з галицько-волинськими боярами. Роман сам по собі цікавий з художньої точки зору, ну, цікаво прочитати. Але ну, з історичної точки зору, ну, занадто на ньому вже відбилася російсько-совєтська ідеологія, і від історичної правди роман, скажімо чесно, доволі таки Далекий. В незалежній Україні цей роман не переда-, не перевидавався. Хочеться зазначити, що в українській літературі про Данила Романовича його часи, ну, фактично немає якихось літературних творів. Ось це тільки роман Антона Хижняка, фактично єдиний такий великий епічний твір про ці часи. Хочеться вірити, що, можливо, хтось з наших письменників звернеться до цієї тематики і напише такий чудовий епічний твір про Данила Романовича і про його героїчні часи. Пишіть в коментарях під цим відео свої думки про цю книгу, чи читали ви її, чи хотіли б ви її читати. Пишіть свої думки взагалі, про іст-, пишіть в коментарях, які історичні романи ви взагалі читали. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!